Під 72-метровим флагштоком дорослі й діти. У рамках челендж-фесту «Весна Рудани» сотні обдарованих дітей зібралися на творчий флешмоб.
Триває челендж-фест «Весна Рудани». Протягом 2 місяців він об'єднав навколо себе дуже велику кількість дітей і дорослих. І сьогодні в рамках цього фесту, який присвячений 248-й річниці заснування нашого міста, ми проводимо пісенний флешмоб. Участь у ньому беруть всі мистецькі школи нашого міста. Це понад 200 дітей, хорових колективів, вокальних колективів. Це композиція Оскара Пітерсона, відомого на весь світ джазового музиканта, піаніста, який склав ось такий гімн свободи. Гімн свободи, в ньому говориться про те, що коли ми об'єднаємо свої зусилля, свої душі, свої серця, візьмемося за руки, тільки тоді ми зможемо здобути свободу. Сьогодні це дуже актуальна тема, тому що наша країна сьогодні знаходиться в стані війни з рашистськими агресорами.
Головну ідею єдності України та Європи учасники флешмобу підкреслили прапорцями усіх країн Євросоюзу. Серед них був і наш український прапор.
Прапорець Італії, країна, яка входить в склад Євросоюзу, відноситься до Європи всієї.
Прапорець України.
І Україна forever.
Україна також відноситься до Європи.
Слава Україні!
З усіх музичних шкіл, з усіх позакласних, позашкільних закладів є дітки. Ось у діток є прапорці європейських країн, які входять до Євросоюзу. Також є і наш прапорець, прапорець України, які, ну, ми теж прагнемо в Європу, да, і діти це знають, і діти також цього прагнуть. Також наше національне, наше ідентичне, всі діти в вишиванках.
Діти виготовили ці прапорці, вони з ними прийшли для того, щоб продемонструвати, що ми всі разом. Всі країни Євросоюзу, вони разом. Україна навколо себе об'єднала всю Європу, весь світ. Наше місто не стоїть осторонь. Наше місто – європейське місто. Сьогодні ми зближаємося з іншими країнами, з іншими містами.
Криворізький флешмоб єдності завдяки можливостям інтернету побачать у різних куточках світу. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.